Друзі, привіт! Мене звати Ігор, ви на каналі Техногайд. А сьогодні у нас на огляді ось така клавіатура від бренду Bloody. Модель B дев'ятсот п'ятдесят R G B називається. Цікавий дизайн в класичному стилі з декоративними вставками, технологія фірмових перемикачів Light Strike, R G B підсвічування, міцні кейкапи з P B T пластику. Уже непоганий такий набір, як для сучасної ігрової клави. З вас вподобайка та підписка на канал, а ми погнали дивитися детальніше. Модель постачається ось у такій коробці. На ній зображена сама клавіатура в повний розмір, показані перемикачі і наведені основні характеристики, щоб ви їх десь по інтернетах не шукали. В комплекті сама клавіатура, знімний кабель білого кольору з U S B Type-C на звичайний U S B, пулер для заміни кейкапів, документація і набір знімних кейкапів. Справа в тім, що тут за дефолтом встановлені різні кейкапи з різних матеріалів, які відрізняються власне і кольором. На клавішах, які найчастіше задіяні в іграх, використовуються кейкапи з P B T пластику. Ось ці сірі клавіші – це саме вони з P B T пластику. Він більш надійний, ніж звичайний, менше зношується, символи не стираються навіть після довгої інтенсивної експлуатації. Але тут є нюанс. Саме на цих кейкапах символи не підсвічуються, вони просто не просвічуються підсвічуванням. Якщо вас це з якихось причин не влаштовує, або ви хочете використовувати однакові кейкапи на усій клавіатурі, от для цього виробник поклав комплект на заміну. І лише вам вирішувати, які і коли використовувати, або посилені з P B T пластику, або ж звичайні. Клавіатура, як бачимо, повнорозмірна, в тому сенсі, що тут є окремий цифровий блок. При цьому модель зберігає і відносну компактність. Виробник просто дещо посунув цифровий блок до основного, щоб зекономити нам місце на робочому столі. Якщо точно, то на двадцять відсотків ця клавіатура менша за класичні повнорозмірні. Корпус повністю пластиковий, але як матеріал, так і збірка досить якісні, принаймні таке моє враження. Знизу традиційні гумові ніжки, щоб клавіатура не ковзала. Є висувні ніжки для розміщення клавіатури під кутом. Вони двопозиційні, тобто кут нахилу можна регулювати як вам зручно. І на кожній ніжці також є гумова вставка. Зверніть увагу, що кабель кріпиться по центру і можна його ось так от прямо прокласти, але є можливість прокласти і направо або наліво, в залежності від того, де саме стоїть системний блок вашого комп'ютера. І це такий жирний плюс в плані зручності. В якості світчів використовуються оптичні перемикачі. В термінології Bloody це технологія Light Strike Libra. І я знаю, що серед моїх підписників є ті, хто надає перевагу класичній механіці, але і у оптики є свої сильні сторони.
Це миттєва реакція з часом відгуку нуль цілих дві десятих мілісекунди, точка спрацьовування один і п'ять міліметри. Виробник заявляє, що такі перемикачі на двадцять п'ять відсотків швидше, ніж традиційні металеві. Ще одна перевага – нульова затримка. Традиційна механіка має затримку до тридцяти мілісекунд, а тут її немає. Звісно, в реальному житті виміряти усі ці мілісекунди і міліметри, ну, практично, мабуть, неможливо. Тому варто просто спробувати, спробувати в реальних ігрових сценаріях, чи підійде вам таке рішення, чи ні. Я особисто е, часто мав справу із оптичними перемикачами, і у мене ніяких претензій. Крім того, оптична технологія має більший ресурс, тому що менше різноманітних механічних елементів, менше зношується. Конкретно для моделі B дев'ятсот п'ятдесят заявлено до ста мільйонів натискань. Перемикачі тут коричневого кольору. Бувають також модифікації цієї клавіатури з помаранчевими. Для коричневих заявлений лінійний м'який хід без вираженого кліку. Майте це на увазі. І давайте послухаємо, як ця клавіатура звучить. Такий тест тайпінгу. Не скажу, що це дуже тиха клавіатура, але й не надто шумна. Зазвичай оптичні перемикачі звучать дещо тихіше, ніж класична механіка, але з іншого боку тут наче немає якогось шумопоглинаючого прошарку. Ось якось так. І ще підтримується технологія anti-ghosting. Ви можете використовувати якісь багатоклавішні комбінації, і вони мають коректно відпрацьовуватись. Я такі зазвичай не використовую, але вважаю за потрібне про це сказати. На видовжених клавішах є стабілізатори, що свідчить про увагу до деталей. Але якщо будете знімати пробіл, то відкрутіть оці гвинти знизу. Він на гвинтах кріпиться, досить незвичне, як на мене, рішення. Підсвічування виглядає ось так. Воно не нав'язливе і точно не сліпить очі. Взагалі ніяк не відволікає від гри або роботи. Тут десять ефектів підсвічування за замовчуванням. Використовуються комбінації еф ен і цифри від нуля до дев'яти, щоб перемикатися між ефектами. Для кастомних налаштувань виробник пропонує використовувати фірмове програмне забезпечення Keydominator. Тут можна налаштувати макроси, які зберігатимуться у внутрішній пам'яті клавіатури. І усі свої налаштування ви можете взяти з собою, підключити цю клавіатуру до іншого будь-якого комп'ютера уже без встановлення будь-якого софту, і воно там буде працювати, тому що все у пам'яті клавіатури зберігається. Коштує Bloody B дев'ятсот п'ятдесят R R G B на момент підготовки цього огляду дві тисячі шістсот гривень, це близько шістдесяти п'яти доларів. За ці гроші користувач отримує однозначно надійне рішення з витривалими кейкапами і перемикачами, цікавим, як на мене, дизайном, хоча тут, ну, кому що подобається, а також відносно компактними габаритами і вдалою ергономікою. Продукт можна сміливо рекомендувати геймерам, які шукають саме таке рішення. Загалом же клавіатура буде зручною як для ігор, так і для будь-яких інших повсякденних задач. Пишіть свої думки в коментарях, можливо, у вас виникнуть питання, ставте вподобайку і підписуйтесь на канал, якщо відео сподобалось. Побачимось скоро у нових оглядах.